Нова серія T V S навушників від бренду four you. Цілих п'ять моделей, і з таким набором кожен зможе знайти свій варіант. Тут в нас і вкладиші, і вакуумні зі змінними амбушюрами, кейси і оптичні, і з підсвіткою, і в ігровому стилі. Першою розглянемо модель Vela, що мають новий дизайн. Постачаються вони, як і всі інші, в зручних коробках і зі схожим комплектом, а саме змінні амбушюри, кабель живлення, інструкція і, звісно ж, кейс з навушниками. Кабель в них зручного формату U S B C. Сам кейс має прозоре віконце, тому навушники видно навіть в кейсі. Його батарея на двісті міліампер годин і заряджається за півтори години. Навушники мають акумулятори по сорок міліампер кожен і здатні відтворювати музику близько трьох з половиною годин підряд від повного заряду через Bluetooth п'ять два. Підтримується якісний кодек A A C. Звісно, мають сенсорне керування, як і всі представлені навушники. Звучать насичено, басовито завдяки конструкції, а також вакууму. Зручно кладуться і дістаються з кейсу. Наступна модель називається Crux. Дана модель виконана в молодіжному, навіть ігровому стилі і має такий же ж комплект поставки. Кейс виглядає досить незвично і має підсвітку індикатори. Також навушники мають насичений глибокий басовитий звук і підтримують високоякісний кодек A A C. Працюють по Bluetooth п'ять один, аж чотириста міліампер кейс і сорок міліампер кожен навушник. Вони здатні відтворювати музику близько чотирьох годин від одного заряду. Кейс також зручно заряджається через порт Type-C. Ще одна модель Ara. Мають оптичний, зручний для переноски в кишені кейс. Форм-фактор вже вкладиші, тому змінні амбушюри в комплекті відсутні. Як для такого форм-фактору звучать доволі добре, а якщо потрібно, то кожен сучасний смартфон дозволить по частотам чогось додати або відняти. Також дані навушники підтримують кодек A A C та Bluetooth п'ять один, зарядний кейс триста міліампер і тридцять міліампер кожен навушник. Працюватимуть близько чотирьох годин від одного заряду. Ще один представник лінійки four you Mensa. Дуже цікава форма кейсу, дійсно зручно носити в кишені. Глянцева біла поверхня, округла форма, U S B C та індикатор заряду, що дуже інформативно. Форм-фактор також вкладиші, але їх особливість полягає в дуже невеликих розмірах в довжину, тому виглядають акуратно і симпатично. Кодек звичайний S B S, але звук доволі якісний, особливо якщо підлаштувати на свій смак еквалайзером. Кейс сто вісімдесят міліампер, навушники двадцять п'ять міліампер кожен, що забезпечує три години музики через Bluetooth п'ять три. Остання модель Indus. Єдина модель з усіх, що має роз'єм Lightning, а також відповідний кабель в комплекті.
Невеликий індикатор на зарядному боксі і класичний зовнішній вигляд як кейсу, так і навушників, і при цьому невеликі габарити. Відтворюють музику близько трьох годин. Кейс ємністю двісті двадцять міліампер, навушники двадцять вісім міліампер кожен, Bluetooth п'ять три. Акцент на високі та середні частоти, низьких мало. Всі кейси заряджаються доволі швидко, від години до двох, тому без музики точно не лишитись. Як бачимо, абсолютно кожен, і чоловік, і жінка, і навіть підліток легко знайдуть підходящий для себе варіант і формат, адже вибір досить широкий, а ціни приємно дивують, і вони точно варті уваги.